Стоїть директор, каже, ти мені зараз зробиш, каже, що буде дуже це, як його. Ну, важко копати. Зараз попровіримо, вона буде по сліду копати. Важкий культиватор, ну, зато він працює. А? Ну і що?
Будеш копати.
Мягенько?
Нормально.
Ти довольна?
Давай работай. Ще ні. Бо там люди почали.
Де? А там. Бачите, треба в один слід ходити, бо виходить затаптую там.
Давай, работай.
Рівненько.
Нормально.
Що я заслужив? Давай. Сюди. <laughs> Нормально давай. Красота, диви.
Бірку зніми.
Як мотоблоком зробив. Все, я поїхав. Тобі не треба нічого.
Один слід. Отуди, а потім отак заїдеш, і отам з дяді Женіної сторони отут потягнеш, я тобі розкажу як. З тої сторони зможеш по городу його проїхати?
У нього? Та можу. Та я зараз отак оце все дороблю, а те тоді назад ще здам і туди його потягну і все.
Мені отут.
Ну, і я зараз отак його все дойду і потім тобі зроблю туди. Ой, що в тебе в голові? Ну, коротше, м'ягенько наче робить. Зараз заглибив його на всю. Е, так як Марині зробить, щоб м'яко було. Ну, рівненько все. Це перший пробний. Коротше, пробую шостой повишеної. І тільки на малому рычагу понижено. Отакі груза ми зробили сьогодні. Ну, я поуварював. Кому надо, зніму отдельне відео. Кому не надо. Чим більше лайків, тим більше відео зніму. Так, а я погнав.
Да, важкувато на навіску, треба щось придумати сюди. Або ставити, щоб дві циліндри, ото усилена навіска стояла, а так. Балансири, короче, роблять своє. Все чітко, на цапа не стає. Все як має бути. Короче, рівняє він. Мені подобається. Не знаю кому як. Рівненько. Звісно, я його і заглибив дуже, треба було не глибити так. Заглибив почти на всю, тільки ну, опять намотало воно. Заглибив на всю на тих колесах, отих передніх. То, короче, він лізе добре. Чого? Получається, там мамі огород треба було. Та блін, де? Отам де собака там бігає. Там треба було мамі зробити. Короче, я в одну сторону ходив, бо там край, получається, я б затоптав. Ямку тут трошки вирівняв, ось осталося. Ну і ось канава щось получається у мене якби такі канавки. Ну, рівняє, звісно, і старими, ті, що в нас були культиватори. Це небо і земля, звісно. Ну, ще сиро, звісно. Дуже сиро. Ну, зробив тут, а щоб уже. Ну, там, виходить, ще два рази треба буде зробити. Ну, то я вже не буду робити. То на следующий раз уже зроблю. Головне, мамі огород там треба було зробити. І Маринки. І все. Так, лізе, звісно, він добре. Ну, подивимося. Ну, Марина ж копала на огороді, наче їй понравилось, а там не знаю. Помощник он помагає, сидить в телефоні, прибіг до мене. Короче, та що казати, нове є нове, та і все. Поки задоволені, а там далі воно время покаже. Які тут нюанси будуть по ньому, тоді покажу відео. Да, рівняє, звісно, він чітко. Можна, блін, під лінієчку садить. Так що. Що ти задумався? Поїхали додому? Ти заморився вже? Да, грузак, конечно, вещь класна. Ну, надо, наверное, більше всього, що якби ще одну ресору, це вони там, то було б вообще чітко. Получається? А так ми погнали додому. Все, всім дякую за перегляд.